Доброго здоров'ячка всім. П'ятниця, дев'ятнадцяте січня двадцять четвертого року. Всі, хто святкують хрещення, поздоровляю. Бажаю всім міцного здоров'я. Саме головне. Ну і всіх земних благ. От. Минулу п'ятницю я не знімала відео. Я прихворіла була, от, і хрипіла, а якщо я нагрузаю голосові зв'язки, то мені тоді зовсім захрипаю. Через те я бережу, коли я простужуюся, <clears throat> я бережу горло, щоб зовсім не охрипнуть. Так, у нас весна не календарна. Погода така, то мороз, то сніг, цілу ніч дощ ішов, і ввечері теж. Ми прийшли з прогулянки мокрі. Зараз от і сонечко було появилось, і сніжок пролітав, плюс один градус. І снігу залишилось зовсім небагато. Ось така погода за вікном. Так, і що у нас на вікні, на підвіконні? Уже, звичайно, як ви бачите, вже вони, фіалочки, не так цвітуть, майже не цвітуть. Ну, вони довгенько й цвіли. Ось. Тепер будуть відпочивати. О, такі розеточка, яка гарна. Ну, і покажу по традиції бороду. Ось така вона розрослася, густа стає, заросша, традисканція там. Треба вже її батоги підпилювати, вірніше, обрізати, бо скоро буде дуже низько висіти. Мені буде заважати дивитися в вікно. Через те так треба буде обрізку зробити. Ось я бачу чотири гілочки. От, треба обрізати.
Шаня спить, відпочиває. Шанюха, не хочеш голову підняти, ні? Добре. Не реагує. Так, виходимо на лоджію на цю. О, і тут перше, що запах стоїть. Пахнуть дендробіуми. І запах стоїть. Ось і там теж. І багато ще воно будуть цвісти. І тут, тут і оп'яніть можна буде від запаху. Дивіться, які ніжні квіточки, бускові такі кінчики пелюстків. Дуже гарні, ніжні такі. Ось сюди доверху будуть цвісти. І ось сьо теж буде цвісти, як он там, скільки там тих бутонів. Треба повернути е, сюди. Хоча і той, і цей теж весь в бутонах. І тут, подивіться, всі в бутонах. Це тут тільки оцей, мало щось, не зовсім ось там до половини десь. Нижня частина з бутонами. Так, а тут, дивіться, рипсаліс цвіте. І паучок цвіте, і там уверх біленькі такі квіточки. А ці сукуленти, вони так зрослися в одне ціле. Мені дуже погано поливати, бо там навіть не видно, оцей горщок теж він жовтий, оцей. Навіть не, не видно, де там краї, де його параметри, які, габарити, куди мені лить воду. Там хоч трохи видно, а тут зовсім. І буває, я лью, а воно лється на підвіконня. Так. Тут гібіскус ось зріє цей бутон давно, ну вже скоро зацвіте. Там ще один. Я думала обрізку зробити, цю гілку обрізати, а він, бач, цвіте. А? Так, тут я десь бачила, поливала, що і тут начебто гіпоцирта хоче цвісти. Бутончики бачила. Ну, вони такі зелененькі, що не дуже й видно їх на листі зеленому. Ага, ось все бачу. Ось буде, ну ще маленькі. Та о, о, гіпоцирта, вона рідко коли цвіте. Давно вона у мене років п'ятнадцять.
А цей сорт, ну не ця, бо я їх обновлюю, а цей сорт. І вона цвіла, вона цвіте один в один, як і ця, але цвіла, ну, так, декілька квіточок. Не дуже чогось вона любить цвісти. Не знаю чого. В одних умовах. Фаленопсиси ще бутони. Навіть не бутони, а тут воно і стрілки, он там он стрілка йде. А тут щось про минулого разу це ціле літо вони цвіли. То, оцей він, як він цвів? Така гілка була, аж нахилялася донизу, я підв'язувала. А це щось там зовсім мало. Сили нема, чи не знаю чого. Чи ще будуть бутончики. Ось теж. І тут. Ось. Тут на стелажі фіалочки цвітуть краще, бо вони пізніше почали. От, і, бачите, цвітуть. От і там бутони, які бутони здоровенні. І тут ось синього кольору, яка гарна. О. І моя хурма росте. Ось, бачите? Які листочки виросли. Я вже думала, думаю, може знімати пляшку з неї. Але хай побуде, то може зів'янути. Оце я завжди кажу, це одна із моїх улюблених фіалочок. Мені дуже подобається вона з рюшечками така. Тут, мені здається, і хіріта, чи, чи де? Ой, а, ця хіріта з бутонами. Та ще не випускала. Епісція відпочиває, не цвіте. Ну і молодці. Треба набиратися сили на весну, а весна вже зовсім скоро. Ось тут трохи цвіла ця гіпоцирта. Я її була обрізала восени, бо дуже довгі батоги висіли. Ось сьогодні гібіскуси ще раз обрізала, бо теж, ось бачите, я була обрізала, не пам'ятаю коли, ще, мабуть, восени, і вже ростуть нові гілочки. Тут підросли були, ну я їх сьогодні обрізала.
От. В цьому році бегонія не цвіте, ну, може, ще буде цвісти. В прошлому році цвіла. Так, хамедорея. Вона, не знаю, буде. Це щось, мені здається, і не буде цвісти. Щось там бутончики неявні такі, не знаю. О, фейковий цвітонос, навірно. Ось тут більше схоже, що буде цвісти. Ну, побачимо, буде чи ні. Так. А тут е, у нас там гупає за городом, бахає е, ці вибухові ці, знищують, знаходять до сих пір міни і всякі останки там ракет чи ще щось. І нас попереджають, що буде гучно. Ось і сьогодні там гуп-гуп, гуп-гуп. Чуть, наче там війна йде. Ось бугенвілія е, буде цвісти. Це буде таким шапочкою. Ось сьо, отак вона починає. А ось сьо, тут листочків і нема, а тут буде цвісти. Ось де це, ось ось сьо. А, ось так вона. Там уже так шапочка. Ну, такі листочки там коло квіточок. Ось тут буде цвісти, вони такі розовенькі. Ось, так що і ось тут буде цвісти. Ну, будуть скоро гарненькі висіть, бугенві, висіть, <laughs> стоять. От, давайте ще раз подивимося на дендробіум. Красотень. Так, зараз сфотографую, вибачте. Оп. Ось, ну, здається, все тут. Поливаю. У нас було це морози. Тут такий конденсат був. Днів десять я не поливала. І навіть фаленопсиси два рази на місяць всього-навсього занурювала в воду. От, щоб вони не гнили. Або, можуть, коли холодно і сиро, гнилюка появиться. Ось тут хамедореї ще одно є, і ось сьо, і ось сьо.
Да. Пуацентія мені щось не подобається. Ось тільки одна гілка так більш-менш нормально, а там нижні листочки відвалюються постійно. Чи щось їй не подобається тут. А тут ось так гарненько. Прийшла я сюди на лоджію. Ось тут, дивіться, бачите, який конденсат. Тут сиро дуже. Поливаю ще рідше, чим там квіти. Ну, кактуси зовсім не поливаю, а тільки сукуленти інколи. Навіть оліандр, мабуть, раз на місяць поливаю. Торкаю, ґрунт сухий, от, не треба поливати. Ось, бачите, як каланхоє цвіте. Гарненько. І ось теж каланхоє цвіте. Тут так цвіте, по-іншому. Там цвіте бугенвілія на гілці без листя. Я була зрізала ось тут гілляку, вона туди була аж до стіни. От, я зрізала, думаю, укорочу. Ну, кросандра, як ви бачите, теж витяглася, але я десь у кінці лютого я зроблю їй таку хорошу обрізку. Може, кому треба ці черенки, так я збережу, а то я зазвичай викидаю. От. Ну, тут сукуленти, ну, відпочивають. Пахіподіну ще не всі листочки скинув. Ось ці два точно відпадуть. Так, а тут ось. О. Клівію я не поливаю всю зиму, вона в сухому ґрунті у мене. Триходіадема яка. Це вона росте, мабуть, що такі е, світло-зелені листочки. Ті старіші темніші.
О. Мені щоб в цьому році цвіла і гарно цвіла, щоб весь кущ тут все було в розовеньких квіточках. Ти зрозуміла? Я так хочу, і ти повинна виконати моє бажання. Щоб я раділа. <laughs> Так, там у мене тряпочки лежать, щоб по стіні не бігла вода. Вони, бачите, мокрі. І піаструми стоять без поливу, вже майже всі без листя, хоча деякі ще листочки мають. Ось і циперус треба пообрізати, бачите? Не всі зберігаються. Холодно тут, тут і плюс п'ять градусів було, майже до нуля знижувалась температура. Хоча ці ось цвітуть як, і прямо в скло. Ось. Ну нічого, тоді на весну я, може, його так обріжу весь, щоб він заново ріс. А то навіщо це такі дилди? А? Ну, буде видно. Дивіться, ось о, мамілярія цвіте. Бачите? А? Ось, незважаючи на мороз, я їх десь раз на місяць поливаю, боюся, що вони не такі великі, що засохнуть. Хоча вже можна їх їм зимувати без поливу. Але так, поливаю трошки. От. Хавортії там деякі вже цвітуть, деякі випускають. Це якраз їм час цвісти. От. Ось, ось так. Кактуси сплять. Саме головне, що коли зимою я не поливаю, це ну, та кактус, він літом і впав був в скло, і викручувався, і знак запитання з себе робив. А зимою стоїть рівненько. Можна було і, і драбинку забрати. Та я літом підпирала, бо то, коли він у мене упав вниз, На опунцію інколи поливаю. От, і вона тепер зеленіє. Подобається, яка вона мені. Білі колючки. Видно, що вона добре себе почуває. Ось. Ось так тут у них холодно. Ну, зараз сонечко світить. А кава, кава, кава зеленіє, не ростуть нові листочки. Теж відпочиває кофе. Але й листя не скидає. Ось, бачите, все листя зелене. Я вже не пам'ятаю, коли я поливала. Ну, поливаю тоді, коли е, ґрунт стає сухим. Ну, не то, що сильно сухий, а так, просохшим зверху. Тоді я поливаю. Ну, це теж доволі рідко виходить. От. Це рапегія. Не росте зимою, але ось така вона красива і не цвіте. Нема ні одного, ні бутончика, ні квіточки. От. Відпочиває теж. Ну, йдемо далі. Ну, і як завжди, ми на кухні. Ось тут, дивіться, яка пуансетія. Оце вона у мене буде тепер основною. Після того, як я там їй зріжу, коли вона вже оцвіте. Ось пересажу її. І листя в неї, мабуть, їй може холодно, бо ця на кухні і їй тепліше тут. Хоча, наскільки я пам'ятаю, їм прохолода повинна бути. Ну, в нас і на кухні не жарко. От. І в квартирі у нас, коли морози були сімнадцять-вісімнадцять градусів. Ну, коли морозу нема, то може доходити до двадцяти градусів. От. Так що тут у мене і спеки немає. Ну, коли готуєш щось їсти, то піднімається температура. Хої стоять, теж відпочивають, ні ростуть, ні цвітуть. Гібіскуси вчора знову обрізала їх, щоб вони не витягувалися.
Ось, тут бугенвілія там збирається цвісти, а тут поки що, а хоча там я бачу, мабуть, буде цвісти. О, ну, як хочуть. Ех. На цьому буду закінчувати. Бувайте здорові, всім міцного здоров'я, благополуччя. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, миру всім і до нових зустрічей!